Я маю на увазі Джейка Саллівана, радника президента Сполучених Штатів Америки із національної безпеки. Він радив Києву шукати, як він сказав, реалістичні умови для перемовини з Росією, зокрема щодо Криму. Про це повідомило видання Wall Street Journal із посиланням на джерела. Вашингтон дав зрозуміти Україні, що Київ має як мінімум здаватися відкритим для рішення шляхом переговорів. Водночас представники адміністрації Байдена, у тому числі і Салліван, продовжують публічно заявляти, що Вашингтон не тисне на Київ у дипломатичному напрямку.
Да, ви абсолютно праві. Є просто в питаннях. Ми зараз з вами повинні для глядачів пояснити, що ми аналізуємо іноземну пресу і іноземну аналітику. Да? Тобто від нашої офіційної, скажімо, позиції військово-політичного керівництва інформація, яка підтверджувала чи спростовувала схожого характеру заяви, які звучать в американській чи іноземній пресі, не надходила. От на цьому поки що зупинимось. Крім пана Подоляка там.
Але, пане Андрію, тут я теж зазначу, чому це важливо, бо поява цього, як мінімум, нас змушує замислитися, чи хтось в американській політиці, чи хтось в російській політиці зацікавлений у появі от саме таких тверджень, і який процес поки що поза нашою увагою відбувається, бо такі вкиди у пресу, вони означають певний процес.
Ви абсолютно праві, тому аналіз повинен бути системний. Системний і, скажімо, його потрібно відліковувати не від появи публікації, яку ми зараз з вами обговорюємо, да, а приблизно, я так думаю, в кращому випадку десь з жовтня місяця. Почали з'являтися аналітичні матеріали в американській пресі про те, що адміністрація, синктенки, групи впливу і так далі розмірковують над декількома обставинами того, як можна завершити війну на території України. Перше, ключове, да, це усвідомлення того, що, скажімо, потрібно досягти конкурентної переваги українських збройних сил на полі бою і отримати певні результати, при яких позиція України за столом перемовин, який потенційно буде кращою, ніж та, яка, допустимо, була в березні місяці. Поступово цей процес досягається. Друге, усвідомлення того, що Російська Федерація має ще засоби впливу і засоби ескалації, які поглиблять проблему як самої України, ну, мова, зокрема, допустимо, про ракетні обстріли йде, так і поглиблять проблеми економічного характеру для Європейського Союзу. Через які засоби? Засоби постачання енергоносіїв через турецький потік, постачання газу через газотранспортну систему України, постачання нафти в країни Європейського Союзу через систему нафтопродуктопроводів і нафтопроводів, які постачають, допустимо, в Угорщину, що потягне за собою і так доволі поганий вплив на європейську економіку, який проявляється в прогнозі росту там на 0,3% ВВП на наступний рік, в ще більшу стагнацію, рецесію, відповідно спад рівня життя, політичну нестабільність. Наступне. Росія після проведення мобілізації, попри те, що я чув пана Дикого, який говорить, що це неякісні бійці і так далі і тому подібне, да, ми з вами про це згодні, вона володіє військовою спроможністю військовою спроможністю для того, щоб підтримувати сьогоднішній темп бойових дій на території Сходу, ну тобто звузити коридор фронту, але водночас залишатися активною, допустимо, на території Донецької, Запорізької області з потенційним формуванням певного угрупування на північних кордонах, що відтягувати наші війська. Плюс Захід усвідомлений тим, ну принаймні така аналітика звучала, що завершення війни з точки зору Росії чи тих пропозицій, які можуть звучати по відношенню до Росії, не повинно бути повною її капітуляцією, деморалізацією і розвалом Росії. Тобто за таких умов вони розглядають як такі, що може бути віднесений чи відсунутий на другий план питання вирішення територіальних спорів, спорів для аналітиків американських, питання Криму. Тому що, ну, попри те, що є певні вкидання про те, що Росія виведе там Чорноморський флот, і це от одна із умов певних, яка там запропонована Кремлю, це вкрай маловірогідним вбачається в більш серйозній аналітиці, а не на рівні там документів, які оприлюднюють окремі телеграм-канали, типу там генерала СВР чи типу аналітиків російських, які вже 10 років хоронять Путіна як Соловей. Так? Тому аналітика, яка існує, і публікації в ЗМІ, які існують вже декілька місяців Сполучених Штатів, вони пропонують українській стороні, ну чи принаймні розглядають як варіант того, щоб Україна свої абсолютні вимоги, які звучать, що за стіл перемовин ми сідаємо лише тоді, коли ми деокуповуємо територію, привела до стану близького, ну, до компромісного чи до можливих опцій. Тобто, щоб були вироблені певні опції чи модальності завершення війни, які не передбачають деокупації військової всієї території України в межах 91-го року. Щоб от з цими модальностями і з цими варіантами, да, пробувати шукати комунікацію, діалог і сідати за стіл перемовин, не зупиняючи при цьому хід бойових дій. Тому що в Сполучених Штатах так само аналізують прихід синоптичної там чи зими, який сповільнить військові дії. Сповільнення – це фактор підготовки військ, в тому числі мобілізованих з боку Росії, в тому числі і наших військ. І за таких умов, при покращенні погодних умов, фактично, ну, це захід війни на черговий цикл активної фази протистояння, що затягне війну знову ж таки на певний тривалий період часу, що приведе до негативних наслідків для тих країн, які нас підтримують. Тому вони і формують.
Пане Андрію, я правильно розумію, що ось ця система, ця модель, про яку ви говорите, вона обговорюється в аналітичних колах, але вона не стала політичною позицією Сполучених Штатів Америки?
Да. Вона ніколи не стане політичною позицією Сполучених Штатів в офіційній риториці. Ні одна офіційна особа Сполучених Штатів не вийде на прес-конференцію і не скаже: ми схиляємо українську сторону чи рекомендуємо українській стороні розглянути варіанти, ну, певних територіальних поступок чи компромісів з Російською Федерацією і сісти за стіл перемовин.
Завжди буде звучати одна проста теза. Україна сяде за стіл перемовин тоді, коли для цього сформуються певні обставини, коли вона буде для цього готова. Оце питання, коли вона буде для цього готова, от воно якраз і залежить від наших партнерів, наших союзників і тих людей, з якими ми в коаліції. Тому що ми ж з вами усвідомлюємо, що це не секрет, це об'єктивна дійсність і реальність, да, що наша артилерія, наша військова техніка і наша військова спроможність – це наряду із високомотивованими нашими збройними силами і громадянами, які готові терпіти, це безпосередньо постачання з боку країн-союзниць.